Ми вам це дякуємо, тому що ви нас відволікаєте від таких питань і переключаєте це надзвичайно. Я вам дуже-дуже вдячний. Поспілкувавшись, ну, дякую вам. Це от ті емоції, які нам також потрібні всім. Вітаю вас. Привіт. Подивись. О, такий.
Ага.
Ти бачиш?
Да.
І що, тобі подобається? А що тут таке?
Угу.
Ти знаєш чи не знаєш? Ну як ти думаєш, що це таке?
Не знаю.
Ти мені передаш? Ну, давай.
Да.
Я поставлю, знаєш, йде на найкращому місці. Он мене бачиш, що тут є таке найкраще місце.
Угу.
Я його тут поставлю. Добре?
Угу.
Мені найбільше і моїй команді сподобався твій малюнок, адже тут фактично представлені усі представники МВС, адже МВС – це дуже велика сім'я правоохоронців, які забезпечують твою безпеку, також безпеку всіх діток і громадян України. Дякую тобі дуже, дуже приємно познайомитись.
Дякую.
От, і невеличкий подаруночок від нашої команди для тебе. Спасибі вам.
Дякую. Дуже дякую. Вірна поліція, сміливі охоронці, як середньовічні воїни і вершники. Ви несете вахту кожен день і ніч, кожен день готові чимось допомогти. Будьте ж ви здорові, щастя я бажаю вам.
Молодець, дуже дякую.
Які ви красуні! Привіт!
Мэри?
Так, я Мері. А ти?
Аня.
Аня, так? Ух ти!
Помнишь, как тебе понравилось?
Да, я ж вибрала твою роботу, тому що вона мене дуже надихнула. Ти дійсно ось ці крила янгола, які забезпечують безпекою все наше суспільство.
Ну мне чуть-чуть мама помогла.
Привет, я Мэри. Я Даша. Очень приятно. Спасибо большое, мне очень понравился твой рисунок. Смотри, такой есть спортивный рюкзачок, и там наш патрон. Патрон во всех видах. Он у нас есть в сладком варианте. Это конфетки патроновские.
Да.
Держи, это тебе.
Спасибо, папа.
И кепочка. Я думаю, что она большая.
Ну ничего, ничего.
Наши подарим, да?
Да, а какая настроение?
Останні декілька місяців ми чітко зрозуміли, що Україна не самотня, Україна має величезну кількість друзів по всьому світу, і кожен українець має величезну кількість друзів всередині нашої країни. Кожен поліцейський, кожен рятувальник, кожен прикордонник – це наш великий друг, який готовий забезпечувати нас всіх з вами безпекою і пробігти на допомогу тоді, коли потрібно. Правильно?
Да.
Наші кордони – це те, про що ми дбаємо, за що ми будемо воювати. Наші прикордонники, наші військові, всі, хто боронять сьогодні наші кордони, і всі, хто намагаються встановити контроль над нашими кордонами, є наші захисники, є наші герої.
А это что?
Понад 410, але всіх інших діточок. Бачиш, в мене є книжки, я вивчаю, як виглядають міни, як їх треба не чіпати і куди треба дзвонити. Ось такі в мене є книжки, в мене є купа, бачиш, визитівок. Це важливі люди, які нам допомагають рятувати Україну. Ну що, зручно тобі там сидіти?
Да.
Да?
<laughs> Да.
Ну то приходь через 10 років, і я тобі віддам це місце, будеш далі сама працювати.
Дякую вам за ту працю, тому що це дійсно важко сказати, що це якась була іграшка чи забавка, це дійсно величезна праця. І це дійсно надзвичайно чудовий і красивий малюнок, це майже картина. Я сподіваюся, що ви продовжите займатися улюбленою справою. Для цього ось невеличкий презент, який допоможе, сподіваюся, вам розвивати ці навички. Радий і вас бачити. І дійсно дякую, ще раз дякую вам за ту радість, яку ви нам подарували своїм малюнком. Вам.
Що?
І ти намалювала, я так розумію, свою школу, так, під таким оберегом нашої прапора, нашої України, і ти написала, що Міністерство внутрішніх справ на захисті українського народу. Тому мені дуже сподобалося, тим більше, що тут є такі ангелятка, які взагалі оберігають всю нашу країну, всіх наших людей, всіх наших діточок. Рюкзачок, який наповнений всім необхідним для школи. Ти намалювала школу, тому я розумію, що ти любиш навчатися і хочеш.
Ну, я знайшла об'яву в інтернеті і вирішила все-таки зареєструватися, тому що так, мій батько служить у Збройних силах України. І мені це дуже сподобалося, і я вирішила зареєструватися. Мама спочатку була проти, а й бо я її умовила, та все-таки вона согласилася приїхати.
Як справи?
Нормально, слава Україні!
Не? Героям слава. Не налякала вас тривога повітряна?
Ні.
Молодці. Молодці. Супер. Від голови Національної поліції тобі передам від Ігоря Володимировича Клименка таку грамоту, лист подяки. І це тобі для розвитку креативу ти Творча дівчинка, да, от, щоб тобі в тебе ще більше все вдавалося, таку історію тобі подаруємо, тримай. Квадрокоптер, ну, не такий, як скидають наші, там, розвідку проводять і да, скидають там все сюрпризи для ворогів, для наших, але він дозволить тобі навички необхідні отримати. Освоюй, тренуйся, я думаю, це буде в будь-якому випадку корисно.
Я малювала поліцейську машину, сонечко, хатинки. Поліцейський хотів збити дроном. Я хочу в майбутньому бути захисницею.
Ну, я не вірила просто. Я думала, ну як, ну не знаю, це ж, мабуть, думаю, багато ж дітей приймає участь, і вона найменша сама, вона, да, вона як хоче, старається, то дуже гарно малює. Це в неї такі.